Так, на порядку денному у нас сьогодні два питання. Перше питання про затвердження положення та складу молодіжної ради при Березанській міській раді. Доповідає Ольга Іванівна.
Зараз заберусь бумагу. Так, добрий день, добрий день. Так, шановні колеги, ви всі знаєте, що рішенням дев'яносто восьмої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня номер двісті двадцять один було створено молодіжну раду при Березанській міській раді та ініціативну групу з підготовки установчих зборів. Установчі збори пройшли і треба потрібно погодити положення для затвердження та затвердження складу молодіжної ради при Березанській міській раді. Погодити положення. Положення, якщо ви бажаєте, я його можу зачитати. В принципі, на електронний варіант був вислано. Я думаю, ви всі ознайомилися із цим положенням. Протокол також установчих зборів від двадцять першого нуль другого наявний. І згідно цього протоколу склад молодіжної ради при Березанській міській раді – це Альона Франчук, я думаю, ви всі її добре знаєте, голова молодіжної ради, Дмитро Новіков заступник, Руслан Осмединський секретар і члени молодіжної ради Андрій Козоріз, Владислав Ковальов, Олександр Дембровський і Тетяна Чернюк. Ну, положення, я думаю, якщо це, то в першу чергу це молодіжна рада, яка створюється при Березанській міській раді з метою залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики в Березанській міській територіальній громаді. Ну, в принципі, засідання я відвідую їхні не кожного тижня, але засідання в них кожного тижня. Вони вже намітили план роботи майже на рік. І цей план я на заклади освіти в першу чергу надішлю, щоб, тому що там є самоврядування своє, щоб долучити цих дітей, то прошу погодити та затвердити склад.
Так, хто за?
Я ні.
Так, <clears throat> друге питання про внесення змін до рішення вісімдесят четвертої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімдесят вісім про затвердження плану формування мережі закладів освіти Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Ну, ви всі знаєте, що з дві тисячі вісімнадцятого року стартувала нова українська школа, і зараз діти, які є першопрохідцями, вони навчаються зараз у сьомому класі, і з першого вересня двадцять сьомого року ці діти вже підуть до ліцеїв, в яких будуть створено профілі, профільні класи. І на, е, так як це потрібно створити мережу, і мережа у двадцять четвертому році вже вона е, була сформована майже.
Але садовий ліцей трошки вони, мабуть, або не побачили, що потрібно їм було з першого вересня двадцять четвертого року вже не набирати до десятого класу, але, на жаль, цей клас набраний. І батьки приходили, багато батьків з таким, щоб, ну, вже, якщо набралися діти, то залишилися. І щоб ці діти в одинадцятому класі вже довчилися в садовому ліцеї. Але умова була така, що із першого вересня двадцять п'ятого року садовий ліцей десятого класу не набирає. одинадцятий клас залишається, але десятого класу набору не веде. Уже із двадцять четвертого Березанський ліцей є гімназією, а із двадцять шостий рік, получається навчальний рік двадцять шостий двадцять сьомий, перший і четвертий, е, ліцей вони випускають одинадцятий клас, але вже з першого вересня вони будуть гімназією. Ліцей у нас буде лише номер три. Попрошу внести зміни до рішення сесії.
Хто за? Все тоді. Всі питання вичерпані.